Всім привіт! Я Елі, і ви на моєму каналі. Ось і очередне відео. Фух. Зараз 8 ранку. І до мене зараз має приїхати моя сестричка. Динь-динь! А ось і вона. Ходімо разом. Так. Чарлі, да, мам. З самого ранку і за планшет зразу. Ну, мама, ладно, ходімо. О, кстати, вот у нас собачка помінялась. А в нас це справжня Сью. Бо ту я пробувала, але на ній одяг пропадає. А до того, як вийшла та собака, то у нас була Сью. Вот така от собака. У нас була до того. Вот. А зараз ми направляємося в кімнату Тасічки. О, Тасюшечка уже з самого раночку тут сидить. Вона вже не хоче спати, так що от. А ми зараз йдемо уже спускатися вниз. І ми вже спустилися вниз, я вже відкрила своїй сестрі двері. І, кстати, ми близняшки. Да, ми близняшки. Вот, це моя сестра-близняшка Еммі. Еммі. Я Елі, вона Еммі. А це її дочка. Вот така вот красивенькая девочка маленька. Вот. А це її манюсенька, манюсенька, манюсенька дочка Еліс. Правильно говориш, да? Да, це Еліс, Еліс. Просто ми з нею вже давненько не бачились, тому я вже трішечки забула. Вот. Їй, як і племянниці Макара, уже 3 годика. Вот. А що у вас тут происходит? О, Макар, ти вже проснувся? Да, проснувся. Привіт, Еммі. Приветик, приветик. Да, я зараз маю їхати на зйомки в Стардаст, так що вам оставляю її і приїду вже завтра. Окей. В смысле оставляєш? В прямому смислі вона оставляє. Ти ж чув чому? Я поняв. Але чому ти мені про це не сказала? Ти про це знала? Знала.
Ладно. Надіюсь, це все? Да-да, це все. Окей. А я побігла, бо там машина зараз охолоне, і я вже не зможу быстренько проїхати. Мені 4 години їхати в Стардаст. Ну, ти що, реально? Да, реально їду в Стардаст. Добре. Ясно. Добре. Ну все, я побігла. Ой, а хто у вас тут стоїть? Якась тьотінька. А, стоп. То моя мама! А вот і я. Ой, я не поняла. Стоп, мені що в очі двоїться. Чи це не глюки? Мам, це не глюки, це сестра-близнючка Елі. Еммі. Приємно познайомитися, Еммі. Здравствуйте. А це хто за малюк? А це моя дочка Еліс. Еліс, ясно. А по якій причині ви прийшли? А, я зараз їду в Стардаст і хочу оставити свою дочку, ну, своїй сестрі і заберу її вже завтра. Ясно. <clears throat> Мама, ти чого прийшла? А я прийшла, тому що в садочку трубу прорвало. Ой. В садочку трубу прорвало, і мені нема куди діти зараз Молі. Ну, бабуля, а це хто за дівчинка? Познайомися з нею і все знаєш, окей? А я зараз побігла, там мені на роботу срочно треба. Ладно, до свидания. До свидания. Так. Ой, а це що за тётя? Це моя сестра. Ваша сестра? Ну, то есть твоя сестра? Да, моя сестра. Оце. А це дочка моєї сестри. Ой. Та що це таке? Привіт. Привіт. Я Еліс. А я Молі. Давай дружити. Да, конечно, тільки треба лизуться, а то тетя Елі не любить, коли не лизуваються. Щас. Ой. Ла.
Ах, я скучала. Да-да, ми з тобою вже давненько не бачились. А, в смысле давненько? В смысле давненько, ви що, рідко бачитесь? Да-да, останній раз я бачила, кажется, тебе рік назад, да. На твоє день народження, малышка. Да. А, короче, я вже побігла, у мене часу мало, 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 мало. Короче. На. Занеси їх наверх. Окей. А, з маленькими дітьми бігать, ну я не хочу. Я устав. Мені вже Тасі хватає і Чарлі. А хто така Тася? А, Тася, ви знаєте щас. Якраз знаєте щас. Піднімаємося наверх. А це чия кімната? А це якраз кімната Тасі. Тасі? Да, Тасі. Вот, сама Тася. Це Тася? Да, Тася, Тася. Це моя дочка Тася. Ясно. А коли вона з'явилася? Ми про неї навіть не знаємо. Якраз недавно і з'явилася, вот. Може, подивитись можете. Правда? Правда, правда. Вот. Оце наша малышка Тасічка. Вау. А Чарлі де? Чарлі у своїй кімнаті зараз. Чарлі! Да, тату. Вийди, будь ласка. Ладно, встаю я, встаю. Що, тату? А тут прийшли до тебе хтось. О, нет. О, нет, папа, тільки не це. Мені самому важко, я теж не хочу, щоб тут хтось був. Привіт, девочки. <gasps> Чарлі! О. Еліс. Привіт, Чарлі. Ладно, Молі до нас приходить кожен тиждень. А Еліс, коли я її бачив? Рік назад, кажется. Рік назад! О, нічого себе. Привіт, малышня. Ей! У мене малышня. Да-да, ми не малышня, ми зовсім дорослі. Да-да, конечно, взрослі. Ми взрослі.
Чому ти так про нас говориш? А? Бо того, що ви малишня. Папа, навіщо ти мене сюди покликав? А, вообще. Так, не кричи, пожалуйста. А по-друге, ех, розвесели їх якось, я не знаю. Мені просто хочеться поспати піти, а не це от тут сидіти. Ясно. А, супер. Ох, пожалуйста, дівчата, якщо ви будете ганяти тут, то, будь ласка, не мішайте мені, бо я буду в своїй кімнаті. Можете лазити, брати, що хочете, але до мене не чіпляйтеся. І в мою кімнату теж почти не заходьте. Можете просто проходити, якщо вам потрібно. А в мою кімнату, якщо вам щось потрібно, то не заходить. Ясно? Ясно. Все. Моя кімната не збір для іграшок, щоб ви могли ними гратися. Ну, як ти говориш з нами? Мені це не нравиться. Так, дівчата, не мішайте мені, я пішов. Надоїли, блін. Посидіть нормально не дають. Угу. Ти одна мене понімаєш, Сью. Ти мене одна понімаєш. Уху. А. Мгм. Да, ти мене понімаєш. Угу. Ой. Ау, ау. І ти відволічи, пожалуйста, тих дівочок. Ну, пожалуйста, хай вони мені не мішають. Я просто хочу посидіти в цьому. Ау, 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 ау. Собака! Собака! Вау, собака! Собака! Ну все, грайтеся зі собакою. Собака! Гра! О, нет! Нет, собака, не лети на нас, собака! Собака! А що тут таке? Ой, ясно, що тут таке. Все, все тихо, дівчата. Не плачте. Іди сюди.
Все, заспокойтеся, девочки. Собака, вона зла. Да, вона зла. Господи. О. Фу, такс. Не знаю, що з вами робити. Пожалуйста. Сидюшка, пожалуйста. Будь нормальной собакой, пожалуйста, хотя бы сьогодні. Пожалуйста. А то мене вони загризуть з тобою, типа, чого така погана собака? Пожалуйста, просто поразвлекай їх немножко. Я хочу просто посидіти. О. О, Вау, яка вона міласка! Да, яка вона міласка! Ау. Ну що сталося? Ну що тут у вас опять? Ясно, собака вас не втішає. Вона зла, вона зла, зла собака, зла, зла. Так, з такими темпами мені краще просто цього. А треба вже покладу спати яка Молі. Ой, яка Молі? Тасю, вот. Тасю покладу спати, господи. Все, Тасічка, ложись спати. Так, дівчата, може, ви вийдете з кімнати, посидите в нашій кімнаті або в вітальні.
Ми хочемо гратись тут. Тут є іграшки. Так, тут є іграшки. Тут є іграшки, і ми хочемо гратися з іграшками.
Це іграшки Тасі.
І що, ми теж хочемо грати з цими іграшками. Так, ми хочемо гратися з цими іграшками.
О, па-па-па-па.
Господи, що з вами робити? Вже бідну собаку доконали. Ага, моя мила. Навіть собака з вами сидіти не хоче. Ну що я зроблю? Ох, Молі, ти у нас йдеш хоча б. А Еліс чи як? Еліс, да. А Еліс тут ночувати буде.
В смысле ночувати? Чому я ось ніколи не ночувала, а Еліс має тут ночувати? Я теж хочу ночувати у вас вдома.
О,
У вас навіть красивіше, ніж у нас. Я хочу ночувати тут.
О. Молі, бабуся за тобою прийде, і ви будете спати вдома. Напевно, прийде ще до нас завтра, я не знаю.
Ладно, якщо прийду завтра, то, конечно. Ладно, я соглашуся на це.
Спасибо, ваше величество, Молі.
А я?
І Еліс. Ваше величество Еліс. Так, все. Девочки, або йдете в вітальню, або в нашу кімнату. Що вибираєте? М?
Виберу вашу кімнату. Там можна в косметику погратися. <gasps> Косметика. Косметику я хочу. Я тоже хочу косметику.
Так, косметику в смысле?
Косметику.
<laughs> А Елі дозволить?
Конечно, вона говорила, нам все можна. Хі-хі-хі. Ми його обдулимо, і він нас поведе в кімнату, там, де ми будемо гратися з косметикою. <laughs> Да, Елі стопудово не захотіла би нам давати косметику, правда? Да, правда, вона не захотіла би давати нам косметику. А я дуже хочу грати в косметиці. Я тоже.
Так, девочки, то йдемо в кімнату?
Да. Ідемо в кімнату. Йдемо в кімнату.
Так, а ми йдемо в кімнату.
Хорошо, ідіть, не мішайте мені.
Ладно.
Косметика, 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 косметика.
Ладненько. Так, вот, девочки, ви вже у нашій кімнаті.
Вау, тут красиво. Це що, ноутбук? Класота, у вас є теж ноутбук. А тільки у мами моєї є ноутбук, я думала. Ноутбук? А що це? Ти що, реально не знаєш, що таке ноутбук? Ні, не знаю. Ясно.
О, господи. А, ладно, девочки, я буду спати, ви собі грайтеся.
Ага, конечно.
Ням-ням-ням. Спати.
Все, що будемо робити? Косметика, конечно. У Елі немає косметики, тільки одна помада.
Одна помада?
А помаду можна з'їсти. Я люблю їсти помаду. Вона дуже вкусна. А, да. Ні, фу, це не вкусно. Фу, невкусно. А це вже щось цікаве. А це що? Це флакончик з духами, я поняла. Це флакончик з духами.
Давай надухаємося.
Ні. Елі зразу замітить, що ми по запаху пойме, що ми трогали її духи.
А, да.
То ми просто тут сидимо, граємося.
Ох, ясно. Ви хоч не лазили в моїй тумбочці?
Ні, не лазили.
Ясно. Їсти будете?
Да, будем.
Що вам приготовить?
Не знаємо.
Ладно, я що-небудь придумаю.
Хорошо.
Ребятки, ждіть другу частину.